Доброго ранку, люба церква. Рада вас всіх вітати. Якщо можна, вимкніть свої, будь ласка, телефончики, щоб вони нікому не заважали. І ви знаєте, які б не були обставини, ми завжди будемо славити кого? Алілуя. Кого ми славимо тут на цьому місці? Ісуса Господа, да? Алілуя. Я дивлюся, діточки наші самі такі позитивні, активні. А, якщо ви вимкнули телефончики, то ми зараз з вами будемо славити нашого Господа. Амінь? Амінь. Хай наші серця зараз просто дивляться на Нього і славлять Його. Алілуя тобі, наш Господь. Ми славимо Тебе всім своїм серцем. Можна разом з нами співати і танцювати, рухатись. Алілуя.
У світі все, що дихає, слав Його, слав Його. У світі все, що дихає, слав Його, слав Його.
Я славлю в долині, в горах співаю, хвалю, коли певен, чи сумніваюсь, коли я без сили, навкруги вороги, хвала, наче хвиля, потопить їх всіх. І кожен мій подих причина хвали, тож слава Господа, о душа, слава Господа, о душа. Хай що відчуваю, я славлю тебе, хвалю, бо я знаю, ти маєш все. Хвала моя зброя, це більше, ніж звук, це крик, що руйнує Єрихон стіну. Давайте всі разом. І кожен мій подих причина хвали, тож слава Господа, о душа, слава Господа, о душа.
Не буду мовчати, бо мій Бог живий, не стримати в серці хвали. Слава Господа, о душа. Хвалю, бо царюєш ти над усім, хвалю, бо воскрес ти і смерть переміг, хвалю, бо ти вірний, вся правда в тобі, хвалю, бо нікого немає, як ти, хвалю, бо царюєш ти над усім, хвалю, бо воскрес ти і смерть переміг, хвалю, бо ти вірний, вся правда в тобі, хвалю, бо нікого немає, як ти. Слава Господа, о душа. Слава Господа, о душа. Слава Господа, о душа. Слава Господа, о душа. Не буду мовчати, бо мій Бог живий, не стримати в серці хвали. Не буду мовчати, бо мій Бог живий, не стримати в серці хвали. Не буду мовчати, бо мій Бог живий, не стримати в серці хвали. Слава Господа, о душа. Давайте всі разом.
У світі все, що дихає, слав Його, слав Його. У світі все, що дихає, слав Його, слав Його. У світі все, що дихає, слав Його, слав Його. У світі все, що дихає, слав Його, слав Його.
Ми славимо Тебе, Господь, всім своїм серцем. І ви знаєте, ми входимо в Його присутність, і хай Він наповнює нас. Господь, ми вдячні Тобі, що Ти зараз тут, посеред нас. І ми хочемо ще більше Твоєї присутності. Алілуя!
У будь-яке ніч і день, знаю точно я одне, Бог ти вірний, Бог ти вірний, змінює весь мій світ, слово твоє в устах моїх, ти мій провид, ти мій провид. Скажи, я вірю тобі, вірю тобі, завжди в твою річку прагну, в твій потік могутній, що омив мене. Глибше поведи до себе, у своїх потоках напої мене. У моїй темряві ти є Бог, поруч ти зі мною завжди, зі мною завжди. Скажи, я вірю тобі, вірю тобі, завжди в твою річку прагну, в твій потік могутній, що омив мене. Глибше поведи до себе, у своїх потоках напої мене. Нехай весь світ проти, я пливу за ним, хвалу не зупинити, вогонь горить, нехай весь світ проти, я пливу за ним, хвалу не зупинити, вогонь горить. Завжди в твою річку прагну, в твій потік могутній, що омив мене. Глибше поведи до себе, у своїх потоках напої мене. Нехай весь світ проти, Я пливу за ним, хвалу не зупинити, вогонь горить, нехай увесь світ проти, я пливу за ним, хвалу не зупинити, вогонь горить. Здесь творятся чудеса. Помолюсь имени уви чудесам. Ты вчера и вовек, и сейчас, Иисус, ты тот же, ты тот же Господь. Доверять буду я, даже если все не так. Знаю я, Бог, ты велик, и моя жизнь в твоих руках. Здесь творятся чудеса, Сын Божий среди нас здесь, Ему честь и слава. Здесь открыты небеса, сходят и восходят ангелы на землю. Здесь творятся чудеса, Сын Божий среди нас здесь, Ему честь и Слава. Здесь открыты небеса, сходят и восходят ангелы на землю. Здесь творятся чудеса. Доверять буду я, даже если все не так. Знаю я, Бог, ты велик, и моя жизнь в твоих руках. Здесь творятся чудеса, Сын Божий среди нас здесь, Ему честь и слава. Здесь открыты небеса, сходят и восходят ангелы на землю. Здесь творятся чудеса, Сын Божий среди нас здесь, Ему честь и слава. Здесь открыты небеса, сходят и восходят ангелы на землю. Аллилуйя, аллилуйя, Твое имя чудный Бог, в Твоей воле, в Твоей силе чудеса творить. Аллилуйя, аллилуйя, Твое имя чудный Бог, в Твоей воле, В Твоей силе чудеса творить. Аллилуйя, аллилуйя, Твое имя чудный Бог. В Твоей воле, в Твоей силе чудеса творить. Здесь творятся чудеса, Сын Божий среди нас здесь, Ему честь и слава. Здесь открыты небеса, сходят и восходят ангелы на землю. Здесь творятся чудеса, Сын Божий среди нас здесь, Ему честь и слава. Здесь открыты небеса, сходят и восходят ангелы на землю. Здесь творятся чудеса. Здесь творятся. Алілуя тобі, наш Господь. Ми дякуємо тобі, що ти той, хто творить чудеса. Амінь, церква. Це наш Господь, тільки Він. І ви знаєте, ми так завжди прагнемо, щоб Він доторкнувся до кожного з нас. І ви знаєте, Він торкається особливо, коли ми прагнемо Його всім своїм серцем, коли ми дивимося тільки на Нього, не бачимо нікого навколо, тільки Він. Тут в залі тільки ти і Він. Дивися зараз на Нього, вклоняйся Йому всім своїм серцем. Алілуя тобі, мій Бог. Я так прагну моменту, як присутності сходиш, і весь шум затих, Ти мені говориш, на тобі весь мій погляд, затамую я подих, щоб чути тебе, більше знати Бог, моє серце хоч так прагну знати щось нове, здаюсь тобі, мій Бог. Хочу так твоєї любові жити я, бути тим, ким бачиш ти, знати глибше так тебе бажаю. Бог, я відкрию серце знов, прожене мій страх любов. Я так дотику небес чекаю. О, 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 о. Ти тепло рано вранці, ти вночі прохолода, душі подих твій, мої кістки оживив. І я вірю незмінно, твоя любов є нетлінна, найсолодша зі всіх. Більше знати Бог, моє серце хоче так прагне знати щось нове, здаюсь тобі, мій Бог. Хочу так твоїй любові жити я, бути тим, ким бачиш ти, знати глибше так тебе бажаю. Бога, я відкрию серце знов, прожене мій страх любов, я так дотику небес чекаю. Відкрию я своє серце Відкрию серце для тебе я, бо можеш тільки ти, Бог, змінити все життя назавжди. Відкрию я своє серце, відкрию серце для тебе я, бо можеш тільки ти, Бог, змінити все життя назавжди. Відкрию я своє серце, відкрию серце для тебе я, бо можеш тільки ти, Бог, змінити все життя назавжди. На-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Хочу так твоєї любові жити я, бути тим, ким бачиш ти, знати глибше так тебе бажаю. Бог, я відкрию серце знов, прожене мій страх любов, я так дотику небес чекаю. Відкрию я своє серце, відкрию серце для тебе я, бо можеш тільки ти, Бог, змінити все життя назавжди.
Я своє серце, відкрию серце для тебе я, бо можеш тільки ти, Бог, змінити все життя назавжди.
Дорогой Небесный Отец, мы благодарим Тебя за то, что Ты спас нас, даровал нам жизнь в Иисусе Христе. Господь, мы просим сегодня за нашу землю и за наш народ. Мы просим за Украину, просим Твою милость, защиту, избавление от наших врагов. Боже, мы молим о спасении жизни людей. Невинная кровь взывает к небесам, Боже, о том, чтобы эта война была остановлена, чтобы мир пришел на нашу землю, чтобы люди здесь могли жить безопасно. Боже, мы молим, чтобы кровожадные убийцы ушли с нашей земли, больше не возвращались. Господь, мы молим о том, чтобы Ты избавил Твой народ, Твою церковь, Твоих детей. Боже, дай мудрость руководству Украины, дай мудрость президенту и его команде, Боже. Дай мудрость военному руководству, Господь. Мы молим о том, чтобы у нас было все необходимое, чтобы защитить себя. Боже, чтобы Украина была защищена и Богом, и естественными средствами защиты. Боже, мы молим о том, чтобы была восстановлена инфраструктура, о том, чтобы разрушенное было исправлено, починено, если нужно что-то новое построено, построено. Господь, чтобы энергоснабжение, электричество, тепло, вода, газ, все было, и люди могли жить, трудиться. Боже, благослови Запорожье, благослови наш город, Боже, Твоей защитой, Твоим покровом. Боже, просим Твою мудрость для руководства города и области. Боже, в это время, Господь, чтобы, Господь, здесь, в этом городе, Господь, пришло пробуждение Духа Святого, чтобы сердца людей открылись для Евангелия. Боже, чтобы люди перестали уповать на человека, на каких-то людей, на какие-то страны, Боже, но всем сердцем обратились к Тебе, примирились с Тобой, обратились от злых путей своих, Боже. И мы молим, чтобы церковь в это время не молчала, но провозглашала благую весть, Боже, в силе Духа Святого. Твое Слово распространялось, свет распространялся, Боже, и люди могли прийти к этому свету. Боже, благослови нашу церковь, Господь. Просим, благослови этот дом культуры, Боже. Благослови это место, где мы собираемся. Боже, чтобы мы могли здесь собираться во имя Твое и славить Тебя. Аминь. Аминь.